Спитай мене про воскресіння. Я відповім, щоби воскреснути, потрібне везіння. Праведникам якраз не щастить в основній їхній масі. Я люблю говорити про ворогів у минулому часі.
Зустріч херсонців з письменниками відбулась в артхабі в укритті в рамках фестивалю «Меридіан Черновіц». Назвали її «Меридіан Херсон». Завдяки заходу зміг відвідати обласний центр вперше після деокупації, каже письменник Сергій Жадан.
Для нас це можливість поїхати в ті міста, де ми давно не були. Я, зокрема, давно вже не був в Херсоні і, чесно кажучи, скучив. Після деокупації не був до свого сорому. Дуже хотілося приїхати, дуже хотілося побачити ваше місто, побачити публіку, читачів. Тому що до війни я тут бував. Не так часто, але час від часу бував, виступав і дуже люблю херсонську публіку.
Гудзик – отвір, уява – марнослів'я, тортура – цілик, безодня – краєвид. Всі значущі союзи утворюються на небесах, на блокпостах, на перехрестях ніжно викоханих слів.
Вперше з 2016 року приїхала до Херсона і письменниця та кінорежисерка Ірина Цілик.
Рада, якщо буде можливість, приїдете, я вам тут і кіно покажу. Для мене велика радість і честь бути тут зараз. І я читатиму нові вірші, розповідатиму про свій останній фільм «Я і Фелікс», який взимку вийде в прокат. Я не впевнена, чи зараз в Херсоні кіно українське. Значить, привезу його і покажу іншим чином. Ну, я буду рада повертатися до вас знову і знову, привозити нові фільми, нові книжки.
Я сумую за цими містами, як за от рідними людьми буквально. Ось. І от дивлюсь на зірваний Антонівський міст, думаю, блін, година до Скадовська, ну, година.
Поетеса та військовослужбовиця Ярина Чорногуз 2 роки служила на Донбасі. Нещодавно її підрозділ перебазувався на Херсонщину. Саме тут до повномасштабного вторгнення розпочалась служба дівчини. Тренування морських піхотинців тоді відбувались на морських узбережжях області, острові Джарилгач, селищах Лазурному та Залізному порту у місті Скадовську.
Вірші я почала писати ще до того, як стала військовою. Перша збірка в 20-му вийшла, а от друга написана за час ООС і повномасштабної війни. Мабуть, найсвіжіше, що я написала, відколи ми сюди перебралися, так би мовити. От. Ну, я ж казала, що це не стільки вірш, скільки висловлення любові от до цього фронтового міста, бо я тут називала, що мене вражає в цьому місті, от багато цих захованих, затишних місць, які люди зберігають для своєї там віри і для нас, відповідно, от, в які можна там зайти, щось поїсти гарне. Тобто я дуже бачу цю стійкість, і мене вона вражає.
Херсонці, які прийшли на зустріч, діляться враженнями.
Я дуже люблю Ярину Чорногуз, я її знаю з часів «Весна на граніті».
І мені дуже подобається її поезія, вона мені дуже відгукується. Анонсувала вона у Фейсбуці, що, можливо, не буде її, а я така вдячна, що вона змогла приїхати.
Я навіть не можу висловити словами, це було неймовірно. Ми пережили і окупацію, і обстріли, і ми дуже хотіли от чогось такого, тому що це для нас важливо. Тому я дуже дякую і авторам, які виступали, і тим, хто це організував, тому що це було дуже круто.
8 листопада письменники виступатимуть у Запоріжжі. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.